Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Ну що, порожня моя фруктівниця, це значить, я сьогодні зранку була е, в магазині, сходила сьогодні в А Т Б. Купила фруктів, бо фрукти закінчилися. Минулого разу показувала, що купувала яблука в А Т Б, і цього разу я теж купила в А Т Б. Яблуко українське сьогодні було по двадцять вісім гривень шістдесят копійок за кілограм. Я взяла одну зв'язку і обійшлася мені на тридцять гривень десять копійок. Зараз покажу вам, які яблука всередині. Взяла маленького розміру. Сподіваюся, будуть хороші. Яблука, як ви знаєте, я показую, що купуємо не тільки так їмо, але ще й можу використовувати для приготування салатів, для приготування печінки, коли готую, додаю ще яблука, можу десерти готувати. Тому яблука це в мене не, не тільки там на перекуси якісь взяти, а так поїсти, але ще й для приготування основних страв для моєї родини. Яблучко по тридцять, не, по, на тридцять гривень десять копійок придбала. І купила сьогодні банани. Е, взяла банани п'ять штучок. Хочу вам сказати, що як і минулого разу я купувала банани, вони з кожним разом дорожчають. Я минулий раз взяла по шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Сьогодні банани в А Т Б були по шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок. За п'ять бананів я віддала п'ятдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок. І сьогодні ще із фруктів я купила ківі, але взяла поштучно, не кошик взяла, а три штучки ківі взяла. Хороші були середнього розміру, не дрібні, не занадто великі. Ківі в А Т Б були по сто дев'ять гривень, зараз скажу вам, дев'яносто п'ять копійок. За три ківі я віддала тридцять дві гривні, одинадцять копійок, обійшлося мені на двісті дев'яносто два грами. Ось такі фарби в мене яскраві будуть. Кошик з фруктами поповнила свій. І окрім цього, я в А Т Б сьогодні ще купила кукурудзу. Кукурудзу взяла Верес. Цукрова кукурудза триста сорок грамів в упаковці, наш вітчизняний бренд, всіма відомий. Кукурудза по вартості зараз іде в А Т Б по сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Зима, хочеться яскравих фарб, і ось коли готую салат, то хочеться додати ще жовтого чогось забарвлення, тому купила кукурудзу, бо ми полюбляємо її. І з солодкого сьогодні взяла на знижках шоколадку від торгової марки Millennium. тридцять шість гривень дев'яносто копійок коштує шоколадка. Вона на знижках, але я так розумію, що вже з завтрашнього дня вже буде закінчуватися. Ну, це я так гадаю, бо зазвичай тижневі знижки вони діють тиждень, Побачила, щось вирішила взяти, бо солоденьке щось закінчилося. Холодно, чай, каву п'ємо частенько і щось похрумати і солоденького хочеться. А, поки за солоденьке вам казала, згадала про те, що я, пам'ятаєте, купувала в фудмаркеті, в Епіцентрі ось таке печиво від торгової марки Конті, крекер, Тімі, веселі медведики. І хочу вам сказати, що відкрила і, на моє здивування, мені вони дуже до вподоби були. Ну, дуже смачні, і зараз покажу вам, які вони дуже маленькі за розміром, но також вони смакували з чаєм, з кавою, що навіть, я кажу, вони перевершили навіть мій улюблений крекер від Рошен, який я показую, там, пам'ятаєте, оцей з шоколадом мені до вподоби крекер. А це прям ось такі ведмедики, вони маленькі, тоненьке саме печиво, як крекер, дуже хрумке, не солодке, тобто воно таке в міру солодке. З чаєм, з кавою це дуже смачно, дуже до вподоби було. Ну і ціна двадцять дві гривні, пам'ятаєте, коштував ось такий Тімі, це наш Контік виготовляє. Сподобалося мені, діткам, і навіть на зворотній упаковці подивилася, що тут написано навіть рекомендації, що їх можна використовувати як пластівці, заливати молоком, і як сухий сніданок, то можна використовувати. Ось так, Тімі показала, думаю, покажу вам. Бо показала за цукерку шоколадну, вірніше, шоколадку Міленіум, і згадала. І заходила ще в м'ясний маркет у нас біля дому, біля А Т Б. Я купила десяток яєць, яйця по сорок гривень дев'яносто копійок. В м'ясному маркеті вони завжди запаковані по десять штучок в упаковці. І так мене тішать ті продавчині гарні, які в нас в м'ясному маркеті. Це в них по всій мережі. В них ну такі приємні продавчині, такі всі підбирають, як на підбір. У них така, такі ошатні, така гарна зовнішність, такі вуста в них нафарбовані гарні, такі приємні, привітливі. І мене завжди вражають ці їхні пов'язки у вигляді, як солоха носить, так вони зачіску зранку роблять і оцю пов'язку червоного забарвлення, яка піднімає настрій. І якщо, можливо, хтось із глядачів, співробітники цього м'ясного маркету переглядають, я вам дуже дякую за ваш зовнішній вигляд, за вашу доброту і щирість, з якою ви зустрічаєте продавців. До вас завжди хочеться завітати і придбати щось смачненького. Дуже дякую вам за це. Ну і, звичайно, в м'ясному маркеті я купила е, курине філе. Хочу щось приготувати смачненьке, м'ясне, що значить холодно, похолодало, морозець, і хочеться е, щось навіть не тільки солоденького до чаю, до кави, але щось і смачненького м'ясного приготувати. Тож купила філе. Філе у нас сьогодні було по сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я взяла два великих філе, і за два великих філе, зараз скажу вам, в мене обійшлося на сто двадцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок. Е, вірніше, по сто п'ятдесят дві гривні філе, вісімсот сорок вісім грамів, дві штучки обійшлося, то я віддала сто двадцять дев'ять гривень. Ось так от, покупки маленькі, але тим не менш вирішила поділитися з вами, показати вам, що можна придбати у нас у місті Вінниця і за якими акційними пропозиціями. А взагалі хочу вам сказати, що якось знижок зараз і немає, все подорожчало, і навіть на прикладі навіть тих же самих бананів можна звернути увагу, що з кожним днем, на два рази, мабуть, на тиждень піднімається вартість бананів. Отак от, такі реалії нашого сьогодення. Я пам'ятаю, що я на минулому тижні капусту купила, і капуста нашого вітчизня, наша місцева, українська, це продукт, який самий перший інгредієнт для приготування нашого національного борщу, і то коштує п'ятдесят чотири гривні в цьому році у нас один кілограм капусти. Сподіваємося, наступний рік, цей рік буде для нас щедрим на врожай і на погодні умови, щоб ми мали змогу наші місцеві продукти хоча б по більш-менш доступним цінам купити. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, я вам дуже дякую за те, що знаходите час і можливість переглядати відео, залишати свої відгуки, побажання. І хочу ще подякувати глядачам, які навіть тих о, продуктів, яких немає в огляді, але ви знаєте, що в якихось супермаркетах, супермаркетах і крамницях є акційні пропозиції. Дякую вам за те, що ділитеся. Мене це дуже тішить, за те, що у нас є з вами зворотній зв'язок. Дякую вам за це. Бажаю вам чудового настрою, добра, любові, позитиву. Усміхніться, все обов'язково буде добре. Бережіть себе і своїх рідних і затишного вам дня або вечора, в залежності від того, як коли переглядаєте це відео. Всього вам самого найкращого і до наступних відеооглядів.